Вони захищали нас на передовій, а тепер підтримують економіку в тилу та повертаються до цивільного життя. Про успішні бізнес-історії воїнів та їхніх родин розповідаємо у спецпроєкті «Моя справа».
Вітаю всіх слухачів Українського радіо Чернівці, у студії журналістка Христина Петренко. Сьогодні до вашої уваги сьома програма циклу «Моя справа» про ветеранський бізнес, який змогли відкрити воїни та їхні половинки завдяки грантовій підтримці від держави. І сьогоднішня історія про ветерана Володимира Цитрака, який отримав кошти за державною програмою «Грант для ветеранів та їхніх сімей». Який бізнес вирішив відкрити та з якими труднощами зіштовхнувся, говоримо далі. Пане Володимире, перш за все хочу подякувати вам за захист нашої країни і кожного з нас, ну і за те, що ви погодились долучитись до нашого етеру. Отже, хотілося б розпочати з вашої передісторії, як і коли ви долучились до лав ЗСУ.
До лав ЗСУ долучився буквально з другого. Перший день 24 лютого, він, звичайно, був для всіх шоком. Мільйон думок всіх крутилося, була певна розгубленість практично у всіх. Наступного дня зранку, 25-го, пішов в воєнкомат. Пройшовши ВЛК, вже 26 числа був направлений із групою наших чернівецьких побратимів. Нас повезли в місто Володимир, колишній Володимир Волинський, де була вже сформована наша частина, точніше, артилерійський дивізіон. Я колись закінчив військову кафедру при нашому університеті державному, і в мене була спеціальність військовий розвідник артилерії. Таким чином сформували наш дивізіон 41-й в 63-й бригаді, і у нас спочатку було навчання на Рівненському полігоні, потім провели біля 2 місяців бойового злагодження на Рівненщині під білоруським кордоном, після чого були направлені на Миколаївщину спочатку, потім звільняли Херсон, а далі вже Бахмут, інші частини Донеччини.
Скажіть, у вас, крім військової підготовки в університеті, був якийсь досвід?
Ні, строкову службу не проходив, тобто була тільки, умовно кажучи, військова підготовка на кафедрі, все починалося з нуля. Ми так звані, як називали колись в армії, піджаки, офіцери, які закінчили військові кафедри, ми на місці вже вчилися по крупинці, вчилися від наших колег, які володіли вже певним досвідом військовим. Серед нашої групи 11 офіцерів з Чернівців вирушало, то було кілька хлопців, які проходили службу вже під час АТО, тобто вони мали якусь уже базу і чому нас вже й навчали. А потім вже попавши в безпосередні бойові умови, там вже де на інтуїції, де завдяки досвіду наших побратимів вже вчилися безпосередньо.
Попри те, що ви не мали бойового досвіду, що вас спонукало піти?
Тут два такі моменти основні. Момент перший, що Мені хотілося захистити найперше своїх рідних, свою родину. Позиція була така, що якщо би, умовно кажучи, сидів в кущах, ховався, то я потім сам би себе зневажав. Іншого вибору тоді навіть не стояло питання.
Яка була реакція саме рідних на ваше рішення? Чи вони підтримали, чи відмовляли навпаки?
Ні, позиція моїх рідних така, що ніхто мене не відмовляв, і тут погляди цілком повністю співпадали. Звичайно, що нікому не хочеться йти, що називається, в один кінець, а десь таким настроєм то і йшлося. В думках своїх я дуже попрощався зі всіма, і йшли всі в невідомість. Незрозуміло було, що це буде, наскільки і чим це все може закінчитись. Коли ти попадаєш у бойові умови і ти серед своїх побратимів, все змінюється. Знову ж таки, ти починаєш життя більше цінувати і хочеш вижити, і потім зробити те, про що мріяв в житті, і це реалізувати.
Чим ви займалися до цього?
До повномасштабки я був дизайнер поліграфії, готував макети, картини друкував на полотні, на холстах. Був приватним підприємцем у цій галузі. Уже на той момент, навіть десь за рік, за півтори до повномасштабки, я вже зрозумів, що я просто вигорів в цій темі, і вже я себе в цьому не бачу своєї реалізації. І планував змінювати вид діяльності. Вийшло, що доволі кардинально, і в якомусь розумінні це перевернуло життя. Стало зовсім інше ставлення до цінностей в житті, цінування самого життя змінилося.
Ви наразі є ветераном. Коли ви звільнилися?
Трохи більше 2 років я був в зоні бойових дій, тобто я звільнився у 24-му році в березні місяці. Того часу поступово намагаюсь влитися.
Повернутися до цивільного життя.
Насправді досить важко до цивільного життя. Та насправді досить важко, тому що ще в ті моменти кілька відпусток, що під час цих 2 років приїздив в тил по завданнях частини, чи в Київ, чи в Дніпро, інші крупні міста, особливо коли в Чернівці відпустки попадав, то дуже контрастувало із тим, що на сході, що на півдні відбувається, і як себе багато людей поводило тут на місці.
Коли і як ви дізналися про можливість отримання гранту?
Перша інформація, це ще будучи на Сході, десь в новинах було промелькнуло, що держава почала таку програму проводити і для колишніх військових, і для людей, які хочуть розвинути свою справу. І повернувшись додому і трошки відійшовши через кілька місяців, там були якісь справи саме пов'язані з центром зайнятості. Я попав туди на прийом, і працівниця мені підказала, що є для військових колишніх діє така програма. Відкрився нещодавно відділ, зроблено в Україні, і порекомендували туди пройти і проконсультуватися. І я попав на прийом, звати її Наталія Урсуляк, тоді працювала у цьому відділі «Зроблено в Україні». Приємна така дівчина, і вона дуже толково проконсультувала, показала і переваги, і сказала певні і мінуси, тобто так, як є. Вона сказала, які є можливості завдяки цій програмі. І от я вирішив таки податися на цю державну програму.
Хто вам допомагав з підготовкою документації необхідної?
Працівники цього відділу «Зроблено в Україні» міського центру зайнятості дуже професійно і толково консультували. Вони вказали основні моменти, які повинні бути при написанні бізнес-плану, на що звернути увагу. То вони підказали саме ключові моменти. І от завдяки цьому практично самостійно я написав бізнес-план, кілька разів давав їх на корекцію, на перевірку. Десь в січні цього року був подав заявку і бізнес-план уже після всіх корекцій, консультацій, десь приблизно через місяць, трішки більше, як моя заявка була затверджена.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про, власне, саму справу, чим ви займаєтесь.
Це було також пов'язано з певними мріями з минулого. Так склалося, що народився я в Івано-Франківській частині Карпат і з маличку завдяки батькам часто бував в лісі, біля річки, де збирали і ягоди, і трави. І мені дуже це все подобалося. Коли вже, будучи студентом у Чернівцях, йшла мова про вибір подальшого життєвого шляху, то хотілося саме таким от займатися, але тоді не було змоги себе в цьому реалізувати. І оскільки вже в темі попереднього заняття в поліграфії дещо вигорів, однозначний вибір був піти в те, що подобається, про що мріялося віддавна, саме крафтове виробництво пов'язане із нашими дарами природи, нашої Буковини. Це найперше трави, трав'яні чаї, заготівля, сушка і міксування різних трав'яних чаїв, залежно від їхніх властивостей корисних. Це збирання ягід, заготівля, їхня переробка, це різні варення, джеми, соуси з ягід наших, із чорниці, суниці, ожини і так далі. Плюс гриби, це сушені, мариновані, білі гриби, лисички та інші види. Хотілося і хочеться саме завдяки таким корисним продуктам бути корисним людям, які такого потребують. Не секрет, що не всім регіонам України так пощастило з такою багатою природою, як у нас. І, наприклад, ті ж таки одесити, дніпряни, кияни, вони з великим задоволенням хочуть таких продуктів, які в нас тут більш розповсюджені, ніж у них. Тим більше із нашої екологічно чистої Буковини, де немає великих промислових підприємств, де все природнє і якісне.
Чи можна сказати, що останніми роками збільшилася популярність саме таких натуральних продуктів?
Так, тому що особливо наша молодь почала більше слідкувати за здоров'ям, більше уваги приділяти природнім продуктам, корисним. З'явилася альтернатива звичайному чорному чаю, який не завжди хорошої якості. Людям подобається різноманітність і вони дбають за своє здоров'я. Завдяки інтернету, завдяки більшій поінформованості люди відкривають для себе нові продукти, такі, які є навіть не тільки корисними, вони є і приємними для вживання і приносять справді багато користі для організму.
На яку суму гранту ви отримали?
Зразу подався на суму гранту 500 тисяч і вже під це писав бізнес-план для придбання відповідного обладнання. Базово покрив. Ще були ще такі моменти, на які просто грантові кошти не передбачені, то вже за власні кошти Відповідно, я доповнював те, що потрібно для виробництва.
Чи плануєте розширення виробництва?
Звичайно, що планую. На даному етапі цього року є певна база, яку потрібно якби створити. Базову лінійку продукції. Ще специфіка цього бізнесу, цієї роботи в тому, що це є велика залежність від заготовленої сировини. Кожна рослина має свій певний час дозрівання. І заготівля там починається від початку літа і триває десь до середини жовтня умовно. Тобто потрібно заготовити певну кількість сировини, щоб потім протягом року до нового сезону була вона в достатній кількості, щоб випускати цю продукцію, щоб її вистачило. Може бути так, наприклад, що є врожай якоїсь ягоди, наприклад, цього року така дуже цінна, розповсюджена в наших краях ягода, як чорниця, через весняні заморозки дуже малий врожай, на жаль. В асортименті її буде менше і ціна вища. Від погодних умов багато залежить, так.
Скільки наразі у вас є працівників?
Наразі двоє працівників, це така наша сімейна справа, тобто задіяні мої родичі на даний момент. При розширенні, звичайно, що планується залучення ще працівників. Напевно, це будуть хлопці, які також пройшли бойові дії, які...
От, власне, я про це і хотіла запитати, чи побратимів можливо залучити, чи загалом колишніх військових.
Так, є таке в планах. Наступного року, якщо все, дай Бог, складеться, то в планах є таке.
Від чого ще залежить успішність, окрім от погодних умов, урожаю?
Дуже багато залежить від просування. Для того, щоб тебе знали, основа – це є просування через соціальні мережі. Працюємо також в цьому напрямку, щоб розказати про себе, показати переваги нашої продукції, показати плюси, які людина отримує, п'ючи наш чай чи споживаючи наше варення. Цьому багато приділяємо уваги для того, щоб нас більше знали. Тобто починати з самого початку є досить непросто, коли вже ринок багато в чому складений і потрібно заявити про себе.
І зайняти якесь своє місце в цій ніші?
Саме так.
Маєте зараз нагоду розповісти, де можна ознайомитися з вашою продукцією, слідкувати за вами?
Зараз у процесі створення сайт ми назвалися, тут така історія, це пов'язана з місцем. У наших Буковинських Карпатах у бік всім буковинцям відомий перевал Шурдин. Це в напрямку як з Вижницького колишнього району у Путильський переїзд. І там є хребет із дуже милозвучною назвою Трав'єн, так його називають місцеві жителі, тобто там як так.
Цікаво, навіть я не чула.
Він такий досить маловідомий, тому що туризм у нас не так розвинений на Буковині, як на Франківській стороні. Ще з студентських часів вперше там побував, що дуже ці місця сподобалися. Там дуже багато росте і трав, і ягід, і ця назва лягла близько до душі, і ми вирішили так назватися. Наша торгова марка майбутня називається «Трав'єм». То вона говорить сама за себе, чим ми займаємося, що пропонуємо.
Тобто наразі сторінок у соціальних мережах ще немає, так?
Якраз зараз над цим працюємо. Працюємо над вже формуванням чаїв. Перші продажі це серед знайомих відбуваються, які нас знають. Тобто ми просуваємо серед Знайомих, готуємо сторінки в соціальних мережах і сайт.
З якими ви загалом труднощами зіштовхнулися за цей період? При підготовці, вже потім при запуску?
При праці над грантом, при залученні цьому було практично всюди сприяння. Тут труднощів фактично не було. Ті, які були технічні труднощі щодо формування бізнес-плану, все дуже добре допомагали працівники. Основні труднощі – це зараз, коли є певні технічні, коли ти працюєш над самою базою продукції, але це все такі робочі моменти, які тут не уникнути. Ну і момент просування, момент для того, щоб стати пізнаваним, це такий етап, який також потрібно напрацювати і вийти на потрібний рівень продажу.
Чи порадили би ви подаватися на грант іншим військовим, ветеранам, і що би ви від себе порадили тим, хто наважиться податися?
Так, я би однозначно порадив, знову ж таки, якщо людина відчуває у собі потенціал самостійно працювати, тобто бути відповідальною за те, що вона починає свою справу, то однозначно це дуже хороша підтримка, хороший старт. Але потрібно розраховувати на це, що ця справа розрахована на довший час. Це непростий шлях, віддача буде однозначно, але це потрібно розраховувати як мінімум на кілька років, починаючи свою власну справу.
Тобто з цього виходить, що потрібно підготувати таку певну фінансову подушку, так?
Так, тобто враховуючи, що це потрібно сплачувати податки, потрібно платити зарплату працівникам і залежно яка Так.
Самому за щось жити.
Крім того, жити на що. Тобто потрібно детально все прорахувати. Головне не боятися, і якщо справа подобається, то однозначно потрібно йти і працювати.
Ну і наостанок пропоную послухати коментар директорки Чернівецького обласного центру зайнятості Любові Кожолянко, яка розповіла про особливості отримання цього гранту.
Учасники бойових дій та члени їх родин, щоб започаткувати або масштабувати свою власну справу, якою вони вже займаються, можуть взяти участь у грантовій програмі «Грант для ветеранів та членів їх сімей». Для цього потрібно мати бізнес-ідею, скласти бізнес-план і подати його разом з заявою онлайн на порталі «Дія». Після того така заява надходить в банк для скорингу. Якщо результати скорингу більше як 98 балів, то така заява і такий бізнес-план отримуються обласним центром зайнятості. Ми ретельно перевіряємо цей бізнес-план і призначаємо співбесіду заявнику. Якщо така співбесіда пройшла позитивно, ми направляємо всі матеріали для остаточного погодження на Державний центр зайнятості. І протягом певного часу, буквально до 2 тижнів, ми отримаємо результат. Якщо результат позитивний, Такий заявник звертається поки що до Ощадного банку, разом з тим уже в програмі може брати участь і Приватбанк. Звертається в банк, укладає заяву приєднання і вже відповідні всі інструкції отримує в банку, як себе поводити, які документи необхідно збирати. Буквально вся ця процедура десь відбувається до місяця. Коли є бізнес-ідея і необхідна допомога якась, то, звичайно, всі охочі можуть звернутися в наші офіси, зроблено в Україні. У нас таких поки що 4 в Чернівецькій області. Це місто Чернівці, Вижниця, Хотин і селище Глибока. Можна звертатися в обласний центр зайнятості на Університетську 31. Тут ми так само надаємо повну вичерпну інформацію по всіх питаннях, підказуємо, як правильно чисто технічно оформити бізнес-план, скласти його, можливо, звернути увагу на деякі моменти і в бізнес-плані, що правильно зазначити, звертаємо увагу на деякі моменти, як правильно себе поводити на співбесіді, як підготуватися до співбесіди. Грант для ветеранів та членів їх сімей, наступні можуть бути кошти отримання і за наступних умов. До 250 тисяч гривень це і ветерани можуть подати, і члени сімей. Отримувач гранту повинен створити одне робоче місце. Це обов'язкова умова. Якщо до 500 тисяч гривень, то можна подати заяву і ветерани, і члени їхніх сімей. Отримувач має створити два робочих місця. Можна взяти від 500 тисяч до мільйона, то таку заяву може подавати тільки ветеран, який зареєстрований як ФОП від одного року. Вартість самого гранту, вона повинна бути не більше 70% вартості всього проекту. Отримувач гранту має створити 4 робочих місця і 30% фінансування проекту – це повинні бути його власні кошти. На що можна витратити кошти? Це і меблі, обладнання, транспортні засоби, ліцензійне програмне забезпечення. Це може бути сировина, матеріали, послуги, необхідні для реалізації бізнес-плану. В разі якихось сумнівів, будь ласка, звертайтеся до нас безпосередньо, і ми готові дати вичерпні консультації.
На цьому ми завершуємо. Я вам вдячна за участь у нашому етері. Бажаю вам процвітання і зростання. Нагадую нашим слухачам, що це був сьомий випуск циклу програм «Моя справа» про ветеранський бізнес, який змогли відкрити воїни та їхні половинки завдяки грантовій програмі від держави. Ми поспілкувалися із ветераном російсько-української війни Володимиром Цитраком, який започаткував своє крафтове виробництво. Для вас працювала журналістка Христина Петренко. Почуємось на хвилях Українського радіо Чернівці.
Моя справа.